Нас дуже часто запитують, чи продаємо ми оригінальне масло Castrol W п'ять. Це масло Bot триста вісімдесят три, є ще триста вісімдесят чотири. Ну, у нас є багато різних видів мастил для електромобілів. І давайте подивимось, в чому різниця між оригінальним мастилом і неоригінальним. На жаль, був опит у нас, досвід покупки неоригінального мастила, і ми побачимо, що вони відрізняються, ну, якщо так дивитися, то вони дуже схожі. Але є відмінності. Ось на оригінальному ми бачимо, надпись є, на підробці цієї надписі немає. Так, також, коли ми вскриваємо кришку, тут, бачите, нічого немає, а на оригінальному, ну, воно нове, ми, на жаль, зараз не будемо його відкривати, тут є, ну, там видавлено прямо надпись Castrol. Також от ми бачимо, вони різні по кольору. І ще ось таке, ось тут на оригінальному написано W п'ять, а на підробці було написано W два. І як взагалі перевірити, що воно справжнє? Ось бачите, тут є ку ар код на одному і на іншому. Треба зайти у WeChat, це китайський месенджер, відсканувати його, і ми побачимо. Давайте дивитися. Так, є, воно відсканувало. Ага, ще просить нас дозвіл. Щось довго сканує. Є. І ми бачимо, що у нас написано, дивіться, ось, ось цей серійний номер. І ось ми бачимо, ось цифри повністю співпадають. Ми бачимо дату виготовлення. І таким чином ми підтвердимо, що воно оригінальне. І ми бачимо ось W п'ять надпись, так як і тут це написано. А коли ми робимо на, не, ну, на підробці, то ось дивіться, він також сканується.
Ну, ми зараз побачимо інше. Бачите, воно нам пише, що це нуль W двадцять і серійний номер дев'ятнадцять останній, а у нас тут взагалі сорок п'ять. Ну, все інше. Тому таким чином ви зможете відрізнити оригінальне масло від підробки. Так що у нас партія, вона вся оригінальна, є в наявності, замовляйте. До речі, вона підходить до почти всієї лінійки B Y D, Zeekr, Denza та також для інших електромобілів.